Зараз ми доєднуємо до нашого ефіру Ігоря Гопчака, заступника голови Державного агентства водних ресурсів України, аби детально обговорити стан води на Херсонщині. Вітаємо вас. Пане Ігоре,
Доброго вечора.
який стан води зараз на Херсонщині? Наскільки потоки води засмічені сміттям, хімікатами та мінами?
Ну, внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС велика вода розмила майже 4 тисячі тонн твердих побутових відходів з полігонних та стихійних сміттєвих звалищ. Українським півднем зараз дрейфують відходи різного походження, які зберігалися на даних площах. В Дніпро потрапило щонайменше 150 тонн мастила, які були на Каховській гідроелектростанції. І оця стрімка течія вимивала також замінованої території з лівого берега, де окупанти позаміновували підступи на свої, щоб наші не могли зробити, каже, контрнаступ. Ці всі міни вимиваються, дрейфують течією річки, і можуть бути вибухати. Все сміття з міста Херсона, яке було на вулиці, комунальні побутові відходи, все було змито і течією було перенесено до Чорного моря.
Ми знаємо, що на місці працюють пересувні лабораторії для вимірювання та моніторингу якраз стану повітря та води. Перше питання, чи так вони працюють? Якщо так, то скільки таких лабораторій? І головне, як ви повідомляєте населенню результати цього моніторингу?
Так, насправді, з метою посилення моніторингу якості води та повітря в постраждалих регіонах після підриву Каховської ГЕС були направлені дві мобільні лабораторії. Вони зараз здійснюють спостереження за станом довкілля, а саме вони контролюють екологічну ситуацію в південних регіонах, вони допомагають нашим стаціонарним лабораторіям, лабораторіям Державного агентства водних ресурсів України, лабораторіям Державної екологічної інспекції, Міністерства охорони здоров'я. Ці пересувні лабораторії були після повномасштабного вторгнення релоковані з Донеччини. Вони обладнані сучасним обладнанням, вони можуть швидко переміщатися з одного місця в інше, перевіряти якість води, якість повітря, визначати на місці, зразу робити оцінку. І ці лабораторії там залишаться місяць, і другі вони там попрацюють, допоможуть нашим стаціонарним. Всі органи, Держводагентство, Міністерство охорони навколишнього природного середовища, Державна екологічна інспекція, місцеві органи влади інформують місцеве населення про стан поверхневих вод, про стан повітря. Вони інформують себе на сайтах, вони інформують в засобах масової інформації місцевих, викладають в офіційних як це, в соціальних мережах своїх, телеграм-каналах. Дуже багато телеграм-каналів підхоплюють цю інформацію і розповсюджують в своїх новинах. Я навіть і інший будь-який канал читаю новини і бачу, що там наші повідомлення вже перепощені, яка ситуація на сьогодні, тобто вони розпоширені серед населення.
Пане Ігорю, знаємо, що одна із головних проблем зараз на Херсонщині, Миколаївщині – це питна вода. І німецькі партнери нам передали водоочисну станцію «Керхер». Розкажіть, будь ласка, вона запрацювала на Миколаївщині, принаймні була така інформація. Чи вона працює, яка її головна мета і головне, яка потужність?
Так, на Миколаївщині запрацювала мобільна водоочисна станція Державного агентства водних ресурсів України торгової марки «Керхер». Вона має потужність 5 метрів кубічних за годину, це 5 тисяч літрів на годину. Вона може переміщуватись між населеними пунктами, вона забирати воду може в будь-яких місцях, з поверхневих водних джерел, забруднених водних джерел, свердловин. Якщо вода там не відповідає певної якості, то за допомогою фільтрів, за допомогою реагентів, які нам предоставили німецькі партнери, наші співробітники з регіонального офісу водних ресурсів в Миколаївській області виїжджали, 5 чоловік виїжджали в Німеччину, пройшли навчання на цій мобільній станції водоочисній. На сьогодні вона успішно працює, забезпечує на сьогоднішній день, її недавно змонтували, пару днів працює, але за цих пару днів вона вже 95 метрів кубічних води, 95 метрів кубічних води вони вже було передано населенню в ті регіони і в ті населені пункти, де є малозабезпечені. Тобто на транспорті підвозять, фільтрують, на транспорті підвозять, роздають в мікрорайонах або в населених пунктах.
Ми останні тижні багато говорили про екологічні наслідки від підриву дамби Каховської ГЕС окупантами. Якщо говорити станом на сьогодні, резюмувати головні екологічні наслідки, ті, які ми вже бачимо станом на зараз, і ті, які на таку, вибачте, довготермінову перспективу.
Ну, дивіться, ми вже всі побачили, що російський теракт на Каховський ГЕС – це не просто якийсь там теракт, це катастрофа для довкілля не тільки України, але й всього континенту. Це мертва риба, мертві тварини, потоплені люди, потрапляння цих тонн палива, сміття з вигрібних ям, туалетів, хімікати, пестициди. Це все дрейфує по руслу Дніпра в Чорне море. А Чорне море омиває береги 6 країн, в тому числі Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії, той самої Росії. Море зв'язано з Середземним морем, воно омиває Європу і Близький Схід. І це величезна проблема, тому що, крім того, забруднення моря, це ще є поглиблення зміни кліматичного режиму. Ми і так знаємо, що в нас посушлива територія на півдні була.
Вже зараз 50 тисяч гектарів українських лісів затоплені. І щонайменше половина з них може загинути, бо ми знаємо, що вода – це, звичайно, добре, а коли багато води – це не дуже добре. У нас такі національні парки, як Великий Луг та Кам'янська Січ, поступово перетворилися на пустелю.
Ярина от питала вас про наслідки, а я спитаю мовою цифр. На яку суму вже завдано збитки довкілля? Я розумію, що це ще точно не конкретна і не точна сума всіх збитків. І звідки ми братимемо гроші на відновлення?
Ну, орієнтовна сума, ви правильно говорите, що орієнтовна сума збитків довкіллю через підрив Каховської ГЕС становить на даний момент приблизно 55 мільярдів гривень, ну, тобто це 1,5 мільярда доларів. Державна екологічна інспекція України вже порахувала ці орієнтовні збитки для національних парків. Наприклад, те ж саме, що я вже говорив про Великий Луг, це понад 15 мільярдів гривень, для Кам'янської Січі 73 мільярди гривень. Можлива загибель диких тварин вже оцінюється в понад 883 мільйона гривень. І збитки ще не є остаточні, бо ми розуміємо, що процес триває негативний, тобто затоплення, хоча вода в деяких місцях вже в нас в Дніпрі повернулася в русло, але оце висушена територія, підтоплені території, які залишилися, і тварини там загинули. Якщо, може, велика тварина може і випливти, то такі тварини, як там їжак, вуж, змія або будь-які там маленькі тварини, вони всі загинули.
Важливе питання, яка міжнародна політика, міжнародна підтримка необхідна, аби визнати руйнування Каховської гідроелектростанції екоцидом? І що це дасть? Поясніть глядачам.
Ну, що дасть? За фактами екоциду Росія повинна відповідати згідно з міжнародним правом. Ми закликаємо міжнародних партнерів об'єднуватися та змусити Росію припинити знущання над довкіллям. Оце у нас недавно була двотижнева Бонська конференція. Українська делегація поінформувала міжнародну спільноту про катастрофічні наслідки цілеспрямованого підриву Росією Каховської ГЕС. Завдяки наполегливій роботі української делегації на Бонській конференції, відтепер секретаріат рамкової конвенції ООН про зміну клімату, вони будуть містити примітку про тимчасову окупацію території Криму, Донецької та Луганської області. Це допоможе запобігти використанню маніпуляцій зі сторони загарбників. Ми всі знаємо, що вони в засобах масової інформації люблять маніпулювати цією ситуацією, що там Україна в чомусь винна. Також на зустрічі міністрів довкілля країни ЄС наш міністр Руслан Стрілець, міністр екології, розповів про наслідки для довкілля від підриву Каховської ГЕС і запросив колег відвідати нашу країну, побачити це лихо власними очима. Все так, як робить президент, запрошує наших друзів і партнерів президентів відвідати Київ, відвідати Україну, Бучу, місця, побачити, як як Російська Федерація знущається над державою. Так само і Руслан Стрілець запросив своїх колег, щоб вони на власні очі побачили масштаби трагедії. І разом з країнами-партнерами Україна розробила унікальну методологію для оцінки екологічних втрат. Тобто ми залучаємо Світовий банк для цієї оцінки, а оцінка Світового банку насамперед це визнана оцінка. Тобто, якщо ми будемо позиватись до міжнародних судів, це буде аргументом, тому що це не будь-хто чи якоюсь там незрозумілою методикою, незрозуміло, хто оцінював. Це оцінювала всесвітньо відома організація.
Пане Ігорю, і наостанок. Ми говоримо багато про екологічні наслідки і про майбутнє. Так от, власне, питання про майбутнє. Скільки часу знадобиться для того, щоб наповнити Каховське водосховище водою? Чи взагалі як цей процес відбуватиметься? Що ми з цим водосховищем збираємося робити?
Ну, насправді, за інформацією Укргідроенерго, в планах відбудови зазвичай є. І вони говорять про це, що вони налаштовані, вони вже розробляють проекти, як це буде робитися. Ну, в принципі, відбудовувати її, це буде трудозатратний час, але її не потрібно розробляти, вона вже є розроблена, документи є розроблені, були документи на модернізацію. Я хочу сказати таке, що коли в 55-му році будували Каховську ГЕС, спочатку що роблять перемичку, щоб зупинити воду, так, відбувається будівництво, потім руйнують перемичку і водосховище наповнюється. То в 55-му році, коли в червні зруйнували перемичку, водосховище наповнилося до відмітки 15,0, там проект на 16,0, вони до 15,0 наповнилися до травня, червня 56-го року, тобто за рік водосховище було наповнене. За приблизними такими оцінками, це все буде залежати від того, наскільки довго воно простоїть. У нас зараз спустошене, тому що ми всі розуміємо, чим довше стоїть водосховище пусте, тим дно його висихає, а при наповненні втрати води зазвичай є на фільтрацію, тобто вода повинна просочитися в ґрунт. Якщо ЗСУ проведе деокупацію в найближчі часи і лівий берег буде звільнений, Укргідроенерго приступить до роботи і водосховище ще не встигне до кінця висохнути, це займе менше часу, тому що ложе водосховища буде зволожене, вода буде набиратися, не будуть втрати на фільтрацію. А якщо воно простоїть довгий період, то, звичайно, повинні бути втрати якісь на те, що промочування дна ложа водосховища. І якщо будуть середні за водністю рік, то ми приблизно за рік наповнимо його. А якщо будуть маловодні роки, то, можливо, до 3 років буде наповнюватися воно. Ну, в будь-якому випадку до рівня 14,0, коли будуть доступні водозабірним спорудам вода, для того, щоб напоїти міста там Кривий Ріг, Нікополь і так далі, то до 14:00, я думаю, що навіть при самих найгірших умовах ми за рік-півтора його наповнимо.
Дякуємо вам за фахову оцінку ситуації, за те, що простими словами пояснили про складні речі нашим глядачам. Ігор Гопчак, заступник голови Державного агентства водних ресурсів України, був із нами на зв'язку. Говорили про наслідки підриву дамби Каховської ГЕС для екології і для водних ресурсів України.